Так, почнемо з вправ для правої руки. Права рука має працювати не гірше, ніж ліва. Можна почати з такого по 8 ударів по кожній струні. От. Потім можна ускладнювати собі життя, граючи з першої по шосту і знов з першої по шосту. Ось так. Імпровізувати треба мало, все треба робити під метроном і ускладнювати поступово. Спочатку робити це по 8 ударів, потім по 4, а потім вже й по 2, коли буде. Ну, отак приблизно. Потім можна це робити так само з шостої по першу і знову з шостої по першу. А ще можна взагалі ускладнити собі життя і вправу, граючи 1, 3, 5, 2, 4, 6. Приблизно отак. Ну і знову ж таки по 8, по 4 і по 2. І швидше. Ще. Ну, це, в принципі, все для правої руки, хоча ще ні. Ще можна додати наголоси. Ось так, наприклад. На простій вправі з шостої по першу струну покажу. Можна наголошувати кожний другий. Наприклад, першу долю.
І можна другу. Ну, от, приблизно. Це були вправи для правої руки.